Давай, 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 давай. О.
Це я вам показую, як клюють щуки андрусіївські, щоб ви знали. Якщо ви думаєте, що там щук.
О.
Давай, наверное, Юра, потікай.
Ні, ні, може хай заглотне, заглотне живця.
Та вже куди, вже дивись.
Живця хай візьме, хай візьме.
Йо, дивись, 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 пішла, Юра, потікай.
Хай візьме, хай візьме, хай візьме, за, хай заковтне живця.
Все, ковтнуло вже.
Хай заковтне, хай заковтне живця.
Йолки, давай.
Бо зараз буде зрив, понімаєш? Диви, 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 пішла, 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 пішла.
Дивіться, якщо, дивіться, якщо риби не буде, в цьому винна оця людина.
Диви, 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 диви.
Дивіться, я вам покажу.
Диви, диви, не видно, не видно, не видно, не видно, не видно. Зараз хай поплавок вийде.
Вийде, де вона пішла, вона хапанула під берегом.
Вийде, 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 десь має вийти.
Куди вона під, пішла?
Має вийти поплавок.
Та.
Має вийти, має зупинитися.
Не вийде, вона, дивись, іде, іде.
Вийде, вийде, має зу... Іде, йде, йде, мотає, і мотає, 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 мотає.
Дивіться.
Мотає, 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 мотає.
Дивіться, що робиться.
Мотає, має зупинитися. Вона тоді не виплюне. Бо вона, якщо виплюне, то буде вже тоді карася виплюне.
Ні-ні.
Зараз вона вимотає, втомиться, втомиться, і тоді вона буде готова. Бо зараз може, бо може скинуть карася.
Дивіться, лосі там нирять зараз не будуть. Давай тяни вже.
Ні-ні-ні-ні, має зупинитися.
Да вже зупинилась.
Має зупинити, не зупинилася, вона ще мотає. Диви, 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 мотає. Ну, не видно поплавка?
Не видно вже давно. Ні, вона пішла на дно зразу. Давай почекай і тяни.
Має по-любому. А ну.
Юр.
А ну. Ну, поплавка не видно.
Тяни, тяни.
Ух ти. Є, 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 є. А де?
Є?
Да.
Я тобі покажу.
Де? О!
Я бачу, як загнулась.
О!
Спінінг, бачите? Оце. Движуха пішла.
О! Ви, вийшов, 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 вийшов.
Вийшов? О, поп- поплав вийшов там далі.
Вийшов, вийшов, вийшов.
Вийшов поплав.
Щоб не зійшла, ух ти! Ну, ну таке, не, не, я знаю, десь кілограм.
Хороша, да? Кілограмовка? Ну, то теж.
Я закинув трохи фракціон. Візьми, ну, візьми на подхватку.
Короче, концовку ви побачите в передачі «Чоловічий стандарт».
Так ми її вимотали. Ми